Доброго дня, мої любі хлопчики і дівчата! Доброго дня, мої маленькі українці! Що таке батьківщина? Батьківщина – це наша рідна земля. Земля, де ми народилися і живемо, де живуть наші батьки, де жили і живуть наші бабусі, дідусі, прадідусі та прабабусі. Україна – це край, де живуть українці, український народ. Є велика батьківщина, наша рідна країна, Україна. І є маленька батьківщина, дім, рідна сім'я, мама, тато та дітки. Про батьківщину, про Україну написано багато художніх творів видатних письменників. Сьогодні я хочу вас познайомити з віршем Ліни Костенко. Любі діти, Ліна Василівна Костенко – це письменниця, яка стала надзвичайно популярною ще за ранніх років своєї творчості. Вона наразі живе і працює в Україні. Її поезія про жінку, любов, красу рідної мови і України – це славетна зброя, яка надихає і окриляє. Тож послухайте, будь ласка, вірш Ліни Костенко «Усе моє, все зветься Україна». Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори. Усе моє, все зветься Україна. Така краса висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори. Про що написано вірш? Як авторка описала батьківщину? Якою є наша батьківщина? Що вам подобається у рідному краю? Діти, свою країну потрібно любити, поважати, захищати. Вітчизна, як і мати, тільки одна. На цьому я хочу завершити наше заняття. До побачення! До нових зустрічей!